Як ви?
Рада зустрічі вас.
Я теж рад. Як ваша нога?
Добре.
Файно.
Львів'янка Ольга Дзаганія зустрічає рятувальника, котрий витягнув її з-під завалів після обстрілу. Рік тому російська ракета влучила у її помешкання.
У нас був виклик, що пожежа за адресою Стрийська, 66. Коли ми сюди приїхали, то побачили, що все розкидано, там частково десь повалені дерева, будівельні матеріали розкидані. Якщо ви зараз глянете, то все, що добудовано з нової цегли, це все було зруйновано.
Жінка проживала на четвертому, останньому поверсі. Квартири у під'їзді були майже повністю зруйновані, а перекриття підлоги в помешканні Ольги Дзаганії провалилося разом з нею на поверх нижче, говорить працівник ДСНС.
Були руйнування, руйнування сходових кліток, і багато пилюки, текла вода. Потім це все, звісно, відключалося. Тут проходу взагалі не було. Ми з другого поверху з квартири заходили. А пані Оля, вона лежала орієнтовно, ну, от в цьому місці, і все було завалено донизу.
Зараз Ольга Дзаганія мешкає в іншому житлі, адже її квартиру ще не відновили. Наразі тут немає міжкімнатних стін.
Привіт, моя хата. Я навіть не плакала, вже плачу. Ну, в мене емоції, бо я жива.
У своїй оселі львів'янка пригадує події тієї ночі, коли стався обстріл.
Рік назад, з 5 на 6 липня, прозвучав тут вибух, який вибив мені вікно, від якого я пробудилася, встала швидко і підійшла до стіни двох дверей. Буквально за якусь хвилину-дві пролунав другий вибух, який був прильот в епіцентр моя квартира. Самого вибуху я не пам'ятаю, не чула я його, я опинилася під завалами. Засипав мене пісок, вогонь був дуже близько, гас все. Я скрикнула до Бога: «Господи, врятуй мене!» Так дивно сталося таке чудо, що на слово «врятуй мене» ні з того, ні з сього труба холодної води мені пішла на голову, де забрало мені ті опіки, болі, і це. І я мала руки, і я руками той пісок змивала, змивала, змивала з себе.
Ольга Дзаганія розповідає, що отримала тоді травми хребта, переломи тазу, стегна, забої голови. 8 місяців вона провела на лікарняному. Загалом від влучання ракети на вулиці Стрийська у 2023 році загинуло 10 людей, каже рятувальник Іван Лущ.
Був цей коридор, Скажімо так, коли ми тільки-тільки прибули, ходили, дивилися, чи є люди, то ми ходили по тілах. Тому що їх не було видно, тут лежало двері, які впали, ну і там стіни, які завалили, тобто тіл не було видно. Тут почали дзвонити телефони, ми підняли двері, а там одне тіло. Потім пішли трошки далі, ще один телефон, почав дзвонити ще одне тіло.
У цій квартирі загинули сусідки Ольги Дзаганії, Мирослава Садова та її донька Анастасія. Це матір і сестра львів'янина Володимира Садового.
Оголошена повітряна тривога, все як завжди, і був перший приліт, який стався, ну, тут неподалік. І після того вже мама до мене подзвонила, сказала, що ти чув, як сильно бахнуло, у нас аж вікна затряслися. Я кажу, добре, тоді одягайтеся і десь виходьте. Ми закінчили розмову, тобто у нас розмова тривала там 20 секунд, 30 секунд. Ми закінчили розмову, я тільки трубку поклав, другий приліт. Уже після другого прильоту з моїми рідними зв'язку не було, тут шансів було дуже мало. Тобто мої рідні не встигли вийти, мої рідні в коридорі, їх в коридорі засипало, фактично маму і сестру.
Нагадаю, в ніч з 5 на 6 липня 2023 року російська армія здійснила атаку на Львів ракетами «Калібр». Одна з ракет поцілила у житлові будинки на вулиці Стрийська. Рятувальна операція тривала близько 30 годин. Відновлення зруйнованих помешкань триває рік. Ольга Іващук, Тарас Фомін, Володимир Стадник, Суспільне новини Львів.